Доброго вечора. Вирішив засняти зв'язку супутників на антенні шістдесят сантиметрів. Супутник HOTBIRD і Astra чотири вісім E. Чому я вирішив знову настроїти цю зв'язку? Недавно натрапив на одному з інтернет-магазинів на головки Євроскай. Ось. Зараз ближче підійду. Євроскай тридцять один нуль один А. Дуже раніше якісні головки були по сигналу, але їх зараз вже знайти це дуже трудно, їх вже не випускають давно, ну вони раніше, як тоді були в ті часи, їх ставили, дуже якісний сигнал на них був. Не хуже, чим на хвальоному Inverto Black Ultra. Ну, я вирішив знову зв'язку на даних конвекторах настроїти, попробувати, який буде в нас сигнал на них на антені шістдесят сантиметрів. Ось так. Приближені головки друг до друга, як бачите. Астра у нас ось в мультифіді, HOTBIRD в фокусі, так як там слабший сигнал. І я вам скажу, на даних конвекторах теж сигнал відмінний, хоча антена шістдесят сантиметрів. Її запас, в принципі, є на непогоду. Ось з цієї сторони підійду. Засніму, як мультифід у нас ось виглядає зближено. Головки налаштовані. Дойсик тут стоїть у мене теж Євроскай. Ось. Як бачите, теж дайсик євроскаївський. Ну, зараз будемо показувати сигнал, який у нас на даному, на даних конвекторах вийшов. Ось супутник Астра. Він у нас у мультифіді. Сигнал тринадцять і чотири децибела, навіть тринадцять і шість пробивається. Поїхали далі. Частота сто двадцять сімдесят три, сигнал дванадцять децибел. сто двадцять один тридцять трішки послабше, ну там частота в Д В Б С. Сигнал, в принципі, запас на погоду є. сто двадцять два сімдесят чотири в нас вже відключили. сто двадцять три вісімдесят. Ну, в принципі, теж сигнал з запасом. Частота Д В Б С. В принципі, теж тут за сигнал з запасом. Ось частота сто дванадцять, дванадцять чотириста тридцять сім, де група каналів Інтер веде своє мовлення. Ось такий сигнал одинадцять і вісім децибел пробивається. Задовільний сигнал, я вам скажу, на антенну шістдесят сантиметрів. Щас Покажу супутник HOTBIRD. Він у нас, ще раз напоминаю, в фокусі. Частота сто десять тридцять чотири, ось такий сигнал. дванадцять децибел почти що. Ну, ось частота сто одинадцять тридцять сім. Там, де перший канал Євразія. Ну, в принципі, там частота Д В Б С. Запас є на непогоду трішки. Частота тринадцять сімдесят три, там у нас музикальні канали італійські сидять. Ось частота сто п'ятнадцять вісімдесят п'ять, одинадцять і один децибел пробивається сигнал. Там у нас канал китайський на понятному язику транслюється. Частота сто шістнадцять сорок два, там сидять італійські музикалки. Ну, сигнал тут практично без запасу, ну, ну сигнал присутній у нас. Ось частота сама цікава, там, де канал Сіті транслюється болгарський пакет, аж, аж шістнадцять децибел. І це притом на антенну шістдесят сантиметрів. Там дуже сильний сигнал валить, я вам скажу. Це найсильніша частота, яка є, мабуть, на цьому супутнику. Ну, на тому пакеті каналів Viva, там, в принципі, на всіх частотах сигнал сильний. Ну, частота сто сім дев'ятнадцять, там у нас теж музикалка є трішки з запасом частота. Ну, частота сто дев'ять тридцять, теж запас є на непогоду. Ну, ось такий у нас сигнал. Зараз я трішки переналаштую антенну на супутник ай бі ес сімдесят п'ятий градус, покажу, яка, який сигнал буде на ньому на таку антенну. Зараз переналаштую, бо тут у мене вже стемніло, і покажу вам. Переналаштував я на супутник ай бі ес сімдесят п'ятий градус. Ось як видно, по головці викручена в зовсім інший бік. Викручена. Антенна в нас опущена, так як супутник висить низько над горизонтом. Ну, в принципі, всі частоти працюють, крім частоти з каналами Мір, бо там слабий сигнал, там тільки частота йде на антенну дев'яносто сантиметрів, і то вона там сама слабша із усіх. Ось покажу, який сигнал у нас на сімдесят п'ятому градусі присутній.
Ну, частота сто чотирнадцять дев'яносто, там, де канал Емір не йде, бо вона на антенну дев'яносто сантиметрів теж не в усіх іде, треба трошки коректувати по даній частоті антенну. Ну, ось тут такий сигнал. Ну, по всіх частотах сигнал прилічний, я вам скажу. Ну, одна частота тільки не йде, бо вона сама слабша із усіх. Ну, ось такий у нас сигнал на антені шістдесят сантиметрів. Ну, все тоді добре, до побачення. До речі, кому цікаво, напишіть в коментарях, може комусь теж такі головки потрібні. Напишу в коментарях, де я їх купив, на якому сайті. Бо дані конвектора, я вам скажу, вони дуже по сигналу якісні. Їх зараз трудно знайти, бо їх вже давно не випускають. Це десь на одному сайті знайшов, мабуть, на складі ще з тих времен залишилися в наявності. Ну, кому надо, пишіть в коментарях, напишу, де я їх купив. Ну, все тоді добре, до побачення.